Влада лише на 10% використовує надані їй можливості взаємодії з комунальними газетами, зазначив Олександр Удовіченко. Друковані засоби масової інформації області недостатньо висвітлюють роботу і не доносять до полтавців об'єктивної інформації щодо процесів, які відбуваються на рівні держави та місцевого самоврядування. Також губернатора хвилювало питання діяльності та реформування Укрпошти. Щодня очільнику області телефонують полтавці і скаржаться, що газети надходять невчасно, а інколи взагалі не надходять. У результаті цього падає підписка на видання. Працівники пошти виправдовуються. Навіть у зв'язку із збитковістю регіональних відділень вони продовжують працювати.
Доставляти періодичні друковані видання 5 разів на тиждень в усі сільські населені пункти області через брак ресурсів ми поки що, на жаль, не можемо. Хоча режим роботи всіх сільських відділень встановлено згідно знову ж таки нормативів. ВПЗ, що обслуговують до 1000 жителів, працюють 4 дні на тиждень, понад 1000 – 5 днів на тиждень. Перехід на п'ятиразову доставку до всіх відділень збільшує пробіг автомобілів на 767 тисяч кілометрів, а це зростання витрат майже на 3 мільйони гривень за рік.
Олександр Удовіченко поставив вимогу усі проблеми усунути до кінця кварталу 2013 року.
У друкованих ЗМІ.